Завідувачка відділу етнології Черкаського краєзнавчого музею Вікторія Наумчук показує вишивку.
Унікальні і начебто найпростіші у виконанні це є ось такі рушники, характерні для села Оксанино Уманського району і взагалі туди для Уманщини, це аплікативні рушники.
Орнамент називають «дерево життя», говорить пані Вікторія. Його зображають і на контейнерах від танкових снарядів.
Ідея була така: на предметах, які несуть не життя, відтворити традиційне рушникове дерево життя, даби рятувати життя. Бо рушникові дерева завжди традиційно на рушниках рятували життя.
На базі музею було намальовано понад 200 таких контейнерів, додає Вікторія Наумчук.
Ми продали цих контейнерів з волонтерами разом, і вже на даний момент ми можемо сказати, що ми долучилися до покупки 5 пікапів.
Продавати ці контейнери будуть і цієї суботи в межах Дня доброчинності, говорить завідувачка відділу науково-просвітницької роботи Марина Бугеря.
Відбудеться комплекс різноманітних заходів, це і майстер-класи, і екскурсії, дуже багато різноманітних заходів, метою яких буде збір коштів в підтримку нашого співробітника музейного, який з перших днів повномасштабного вторгнення захищає нашу державу в складі 3-ї окремої штурмової бригади. І от саме ми плануємо збір на тепловізори.
Каже, розробили спеціальну програму, яка буде цікавою для всіх.
Це будуть майстер-класи для малечі, наприклад, малювання пальчиками. Це буде майстер-класи для і дорослих, створення якогось сувеніру патріотичного чи опанування технікою петриківського розпису, скажімо.
За донати відвідувачі в цей день зможуть придбати і ляльки-мотанки, картини, віночки та розписані пляшки, говорить виконувачка обов'язків директора Черкаського краєзнавчого музею Ірина Собко.
Ми звернулися до своїх працівників і до майстрів народного мистецтва, які змогли нам надати певні речі для того, щоб ми могли їх затонати, реалізувати саме в цей день. Лялька, будь ласка, ось така красива. Це вже, бачите, ми навіть вив'язуємо ось такі симпатичні для дівчаток резиночки.
Відвідати захід та долучитися до збору грошей можна буде цієї суботи, 30 вересня, із 11 до 16 години. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.